Новини позитивні для нас, що біля Вовчанську наші Збройні Сили України знищили окупантів дистанційним мінуванням. Повідомляють Зе Се У, що в районі частково окупованого містечка Вовчанськ Чугуївського району Харківщини, це північне прикордоння області, підрозділи Сил оборони успішно відбивають штурми російських загарбників завдяки дистанційному мінуванню безпілотними літальними апаратами і не дають підступати окупантам до їхніх позицій. Про це у своєму телеграм-каналі Бахмутський Балу з посиланням на побратимів ось дописує блогер і боєць двісті десятого окремого спеціального батальйону Берлінго Збройних сил України з позивним Балу. Можемо зацитувати про те, що Вовчанськ. В нашій зоні відповідальності без змін. Орки ведуть накопичення на передових позиціях. Ми все робимо для погіршення їх логістики, щоб вони не мали змоги вести наступальні дії, але вони проводять штурми раз в три-чотири дні, всі наші цілі і живі. Про це повідомляють хлопці з двісті десятої бригади, що вони також систематично мінусують орків за рахунок вдалого дистанційного мінування. Вічна пам'ять всім тим побратимам, які зараз м, полягли за нашу незалежність на цьому напрямку. І також хлопці подякували за підтримку та допомогу в покращенні логістики, в ремонті авто, бо без логістики наразі нині нам війну не виграти. Ну і також Олег Жданов, наш постійний військовий аналітик, експерт, він постійно дає коментарі стосовно фронту, стосовно ліній, де є найбільше загострення, стосовно ліній, де хлопці утримують наші позиції, де ворог просувається по кордону, де утворює малі групи, яким чином ворог атакує наразі, які системи в повітрі атаки його наразі є такими з наголосом найактуальнішими. Тому можемо заслухати пана Олега з його таким зверненням про фронт, з аналізом нинішньої ситуації на фронті.
А на линии фронта опять качели. Российские командиры рвут, гонят свою пехоту в штурмы и пытаются, пытаются хотя бы вот такими рывками наращивать, наращивать боевую активность на большинстве участков линии фронта. Это удается им с большим трудом, потому как Хоть и есть личный состав, но техники вооружения и возможности атаковать наши, наши позиции на всех оперативных направлениях у них, к счастью, уже не хватает. Но, тем не менее, вот в эти предыдущие, в эти прошедшие сутки российской, российским командирам удалось сорганизовать сто восемьдесят три боевых столкновения с нашими войсками. По уточненной информации, противник нанес четыре ракетных удара и семьдесят четыре авиационных удара по позициям наших войск. При этом применил четырнадцать ракет и сбросил сто семнадцать корректируемых авиабомб на, на наших защитников. Российская артиллерия работала на максимуме своих возможностей, более шести тысяч трёхсот обстрелов они совершили. И в том числе было сто восемнадцать обстрелов с помощью, велось с помощью реактивных систем залпового огня. А вот по дронам тут практически рекорд. Для поражения, для, для поражения наших войск российские оккупанты применили более пяти тысяч двухсот дронов камикадзе. Это довольно большая цифра. Редко, когда таким рашистам удается такое количество дронов поднять в воздух. Тем более, что мы сейчас боремся с, с ячейками управления вот этих операторов дронов и стараемся их уничтожать как можно больше. Агрессор наносил авиационные удары по населенным пунктам Сумской, Харьковской, Днепропетровской, Донецкой, Запорожской и Херсонской областей. Видите, сегодня география просто широченное применение российской авиации. По оперативным направлениям ситуация сложилась следующим образом. Северо-Слобожанское и Курское направление. Тут наши защитники отбили семнадцать атак российских оккупантов. Кстати, здесь остается ситуация, инициатива за нашими войсками, на, особенно в Сумской области. Но в Курской области мы продолжаем уверенно удерживать плацдармы в районе Теткина и в районе Гуева. В Теткино продолжается планомерная э, ликвидация российских оккупантов, которые туда заходят. То есть Теткино, они продолжают его удерживать, а мы его, в принципе, и не штурмуем. Почему? Потому что оно находится в огневом мешке. Но зато мы с трех сторон утюжим это Теткино, уничтожая там российский личный состав. В Гуево мы просто держим оборону, и стойкость нашей обороны довольно высокая. Мы не, не допускаем потерь позиций с нашей стороны. А вот в Сумской области инициатива остается за нашими войсками. Это подтверждают российские зет-военкоры. Мы потихонечку контратакуем и наносим довольно существенное поражение.
Я вам уже неоднократно говорил, кстати, это остается. Вот стабильность вытья или нытья российских зет-военкоров, она это подтверждает. А, то есть уже сколько, они уже больше недели ноют про то, что э, ситуация в Сумской области довольно тяжелая. И что самое для нас приятное, это то, что российские зет-военкоры оценивают уровень потерь российских войск в Сумской области как катастрофический. Они это слово не убирают из своего лексикона. Они постоянно это повторяют, что там клянут командование российское, как всегда, за криворукость и тупорылость отдани, отдачи приказов. Вот. Плюс э, возмущены тем, что гонят постоянно в штурмы на наши позиции ту, ту оставшуюся еще пехоту и не успевают подвозить личный состав для восполнения потерь. Поэтому и это, а все это вместе оценивается как уровень потерь, как катастрофический для российских оккупантов в Сумской области. Когда наш генеральный штаб примет решение показать реальную ситуацию там, ну, сказать трудно на сегодняшний день. Возможно, возможно, в Генштабе решили, что когда будет такое существенное изменение, и тогда уже и будут оглашать, оглашать результаты наших, наших действий в Сумской области. Ну, я так понимаю, что силы обороны Украины пытаются вернуть, вернуть ситуацию, статус-кво ситуации на момент вторжения российских оккупантов в Сумскую область. Так что ждем, набираемся терпения и ждем. Пока что там инициатива на нашей стороне, и мы продолжаем там громить противника.
До речі, посилання на Олега Жданова ви можете знайти в описі під трансляцію, перейти та підписатися на його YouTube канал. Він воєнний експерт і дійсно кожного дня публікує цікаві відео, де оглядає останні новини, коментує їх і розповідає свою, так би мовити, експертну думку. Ну а тим часом знайшли досить цікавий допис, який опублікував речник української армії Сергій Братчук, і дописав про те, що на Росії знову бавовна, яка от приємна новина, так, дійсно. Тому що у російському порту стався вибух на танкері з аміаком. Інцидент трапився в порту Усть-Луга, що в Ленінградській області Росії. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Вибухи пролунали під час завантаження аміаку на термінали компанії «Єврохім». Ймовірно, спрацювали аварійні клапани, але не витримали тиску. Внаслідок цього пошкодився корпус судна, і у ньому з'явилися дірки, через які всередину почала потрапляти вода. Корабель почав тонути, весь екіпаж встигли евакуювати. Ось така дійсно гарна новина. Ну і також, до речі, ще дописували ЗМІ рашистські з приводу того, що це Так, російський порт Усть-Луга на Балтиці, який активно використовує, до речі, той самий тіньовий флот Ерефії. І там стався витік рідкого аміаку на танкері «Ековізард». Очевидці стверджують, що причиною інциденту став вибух, а за офіційною інформацією Мінтрасту Росії, витік аміаку стався через якийсь інцидент під час вантажно-розвантажувальних робіт. У відомстві стверджують, що витік небезпечної для довкілля речовини був начебто незначним. Проте з цього приводу відбулася оперативна нарада під головуванням очільника російського Мінтрансу Романа Старовойта. А, ну і також губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко спробував заспокоїти населення запевненням тим, що витік аміаку не завдасть шкоди, оскільки його зібрали, не допустивши розсіювання в атмосфері. Це так само, знаєте, не завдасть шкоди, так би мовити, і та нафта, і той мазут, який був так розлитий в морі, коли рашисти випустили на воду танкери, які були непридатні до використання вже давним-давно. І зараз ми з вами прекрасно бачимо, які наслідки це дійсно була екологічна катастрофа, які наслідки все це, весь цей мазут рашистський, так, він зараз дає по екології, і весь світ від цього страждає, справді кажучи. Ну і в цьому випадку ось говорять про те, що також такий витік аміаку не, не завдасть начебто шкоди, але, звичайно, воно все дуже і дуже відчувається, так, коли рашисти роблять такі якісь екокатастрофи, це, звичайно, не в такому масштабі, як була та з тими танкерами і мазутом посеред моря, але все одно розуміємо, що ось такі от вибухи на Росії постійно відбуваються і повідомляється, що аварійні служби терміналу все ще займаються ліквідацією наслідків. Судно, з якого евакуювали двадцять три члени екіпажу, мають одягнути, а також так мають пройти профогляд, їх оглянуть також водолази. Ну і постраждалих внаслідок інциденту поки що дописують про те, що начебто не мають. Ну і, до речі, співрозмовник порталу сімдесят вісім ру повідомив, що розгерметизація танкера з аміаком сталася через зовнішній вплив. А близьким до силовиків телеграм-канал «База» уточнив, що витік став наслідком вибуху невідомого характеру. Джерела пабліка ем ен ес Москва розповіли, що у машинному відділенні «Ековізар» сталося два вибухи упродовж десяти хвилин під час закачування аміаку. В результаті корпус судна отримав пробоїни, через які почала заливатись вода, і танкер нахилився на лівий борт і тоне. Судно прибуло із бельгійського Антверпена. На сайті Marine Traffic також зазначили, що танкер ходить під прапором Маршалових островів, однак джерела телеграм-каналу «Базу» стверджують, що він був під прапором Ліберії. Ну і як дописують The Moscow Times, Усть-Луга – це стратегічно важливий порт, другий за величиною, до речі, по всій Росії. І після початку війни в Україні він став одним із ключових хабів обходу західних санкцій. Так, санкції і обхід все це те що рашисти дуже і дуже сильно полюбляють. Ну і видання відзначили, що це вже не перший інцидент із вибухом на судні у цьому терміналі. дев'ятого лютого аналогічний випадок стався у машинному відділенні танкеру «Коала» із ста тридцятьма тисячами тонн мазуту на борту. І за даними Мінфіну США, оператором судна була кіпрська компанія Lagos Marine Limited, яка забезпечує роботу тіньового флоту Кремля. Ось такі от а, події на Р Ф відбуваються. Буквально годину тому стало відомо про цей, так би мовити, витік аміаку. Ну і далі також будемо з вами ще слухати про те, що на Р Ф там якісь відбуваються зараз такі панічні припадки, так би мовити, у рашистів через те, що до них час від часу завітають, так би мовити, комарики, так, добрі дрони.